Запитували, де я зберігаю закрутки. Немає в мене підвалу, є гараж. В гаражі дуже тепло, навіть якщо сильні морози, там 9-10 градусів тепла. Дивіться. Показую. Бачите, ось тут у мене така довга шафа, десь 3, напевно, більше 3 метрів. І ось тут внизу в мене всі закрутки. У нас підлога опалюється, але це місце тут, саме тут, половина, тут ми не опалюємо. І ось тут дивіться, скільки вже трошки я повідавала дітям. Бачите, ось тут помідори, огірки, аджички, аджички, оце все аджичка, варення, рисовий салат, лечо, ще помідори. Бачите, і так вони тут зберігаються, і все нормально. І не треба ніякий підвал. Ось так, друзі. І ось той ще такий, бачите, стеля в нас 2,80. Висока стеля, ось така шафа, бачите? І ось ця шафа. Така здорова. Бачите? 12 метрів тут у нас цей коридор. Показала. Все, що питаєте, все, цей диван, що ви запитували. Здоровий дуже диван. Мені подобається, чоловікові не дуже. Ось так все. Все вам показала, все. Ванна також велика. Ванна також. Привичка з Німеччини кругом виключати світло. Ну, кухня — це моє кохання. Зв'язала, бо щось всі почали розсипатися. Я його зв'язала. Кухня дуже велика. Дуже <laughs> велика. Картина натуральна. Мої онуки. Це ми з Давидом. Не хочу, донька не хоче, щоб її показували, не буду. Все, наводжу лад, витираю ці. Напевно, все-таки вирішила посмажити ці нагетси. Бульйончик вже прокипів. Все вам показала, немає ніяких таємниць. На добраніч вам, друзі.